Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви пам'ятаєте, ми дивилися, як, що Зеленський знає, як зупинити Путіна. І ми говорили в тому розкладі, подивіться його, що це повинно бути дев'яносто країн світу. До речі, в своєму інтерв'ю Зеленський сказав, що Америка і Китай мають важелі, ну він сказав, наприклад, так, Америка і Китай мають важелі впливу на Путіна. Мої дорогенькі, я хочу вас попросити а, збір. Ось дивіться, моя сторінка а, в спільноті. У вас, можливо, або ком'юніті, або спільнота. Біла Вовчиця. Підписуйтесь, будь ласка, на її канал. І а, збір для тридцятої бригади Нацгвардії. Медики просять на РЕБ, тому що не можуть рятувати наших військових поранених, бо їм розбивають машини. Москальня. Гаразд, а ми йдемо дивитися, чи дійсно Америка і Китай мають важелі впливу на Путіна. Дивимося окремо. Окремо. Хто з цих, з цих двох країн дійсно мають важелі? Першу дивимося Америка, чи має важелі впливу на Путіна. І Китай. Америка і Китай. Дивимося. Ну, тут, знаєте, заслабкі. Це слабкість. Зараз ми подивимося. Так, Америка, Китай. Е, в принципі, і та, і та карта каже так. Вони можуть, дивіться, не те, що важелі впливу, а вони можуть з... послабити Путіна. Вони можуть тільки послабити Путіна. Зараз ми подивимося, як може Америка, які важелі має Америка впливу на Путіна. Ну, тут зброя стопроцентово. Через меч зброя. Ресурси. Америка має ресурси. Угу. Світові ресурси. Америка може. Стопроцентово Америка може. Китай. Які має Китай? Китай – публічність. Публічність і теж ресурси. Технології і ресурси. Тут технології, тут ресурси теж. До речі, і та, і та дійсно. Дійсно. Ви знаєте, дійсно. А тепер друге запитання. Дійсно вони можуть. А чи вплинуть вони? Спочатку дивимося, чи вплине.
Чи вплине Америка на Путіна, щоб припинити війну, так чи ні? Може. Може вплинути. Карта каже так. І а, чи може, чи вплине Китай на м, Путіна, щоб припинити війну? Ну, дивіться. Е, ну, в принципі, ні. Ця карта ні. Скажу чому. Тому що королева кубків – це емоції, це, це бездіяльність. Е, це, знаєте, можна гарно забалакати, шушукати, погладити Путіна, сказати ти-ти-ти, але тут ні. Зараз я тут ще докладу, тому що... Ви знаєте, дивіться, ця карта теж каже ні, і на одну, і на другу. Дивіться, вони не можуть зупинити війну, зараз я скажу чому. Хоч і тут був кубок, це емоції, це майже однакові карти, майже. Ось, дивіться, тут ще навіть більше підтримка Путіну. Американці не будуть підтримувати Путіна, а це Китай буде підтримувати. Це підтримка. Тому що королева кубків, вона є цілителька сердець. Тобто королева кубків ще заспокоїть, додасть їм ще ресурсів, хоча вони можуть зупинити Росію. І так само Америка. Але Америка, дивіться, чому ні? Чому ні? Вони не віддадуть свій ресурс. Чому вони не віддадуть свій ресурс? Дивіться, Зеленський прямо сказав Макрону, е- війська чи солдати, якось він так сказав, залишаться там, де вони і повинні бути, тобто у Франції. Тобто Зеленський не пускає в Україну ніякі ресурси, тобто ніяких військових не пускає, ні НАТО, тим більше, розумієте? Ось. І тому тут, в принципі, ну вони би могли, двадцятий аркан, розумієте, це могли би знищити, але вони не знищать, немає цієї дії. Дії немає. Немає руху. Але могли би. Могли би сто процентів. І ці могли, і ці б могли. Так, могли би. Але, на жаль, ні. Ні, не зупинять. Чи зупинить Україна Росію? Путіна. Давайте так, Путіна. Ну, тут слабенько, тут щось слабенько. Тут щось українців. Ну, у нас людей замало. Карта справедливості показує, що у нас залишиться дуже мало людей. У нас не буде кому воювати просто-напросто, бачите? Гаразд, але все рівно.
Без важелів, так, а просто Україна сама. Най буде з підтримкою Заходу найближчі роки. Давайте найближчі роки візьмемо так, чи може Україна зупинити Росію. Тобто, зараз я впливу, ну тут ми були впливу, так, але зупинити цю війну з Росією, припинити, закінчити, давайте так, закінчити цю війну, конкретно закінчити, щоб москалія взагалі, наприклад, хоча б десять, двадцять, сто років нас не трогала. Чи можемо ми найближчі роки з допомогою Заходу? Окремо ні, стопроцентно, навіть не буду питати. З допомогою Заходу. Чи можемо ми? М-м-м, найближчі роки дуже важко буде. Дуже важко, але можна. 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 Перспектива є, мої дорогі. О, стопроцентно. Можемо. Зни... О, люди добрі. Який гарний розклад. Дивіться, я сказала декілька років, так? Дивіться, якщо світ нам допомагає, Захід, так? А, трошки та країна, трошки та країна, можна зупинити, бачите, повністю розбити, так її розвалити. Е, Україн, Україна може розвалити. Перспективи дуже великі, і ось повна перемога. Дорогенькі мої, це перший раз показує розклад, що можна. Ох, аж легше стало. Бальзам на душу. Любі мої, це бальзам на душу. Я щаслива. Можемо. Треба тільки хотіти. Треба, щоб світ допомагав. Ем, тільки, мої дорогенькі, не забувайте, що з цією владою ми цього не доб'ємося. Тільки без цієї влади. Я сподіваюся, я вам дала хорошу, як би це сказати, наживочку. Знаєте, що ви добре спати будете після цього розкладу. Тобто, можливо, потужний удар, потужний удар розвалити. Це смерть і розвал. Повністю можна. З допомогою Америки. Китай, звичайно, нам дуже допомагати не буде, хоча міг би. Ось якось так. Гаразд, мої любі, донатимо на З С У. Е, всі гуртуємося. Е, разом до перемоги. Все буде Україна. Спокійної ночі.